Тернопільської обласної ради.
двадцять шосте жовтня – день, коли депутати Тернопільської обласної ради вирішили провести шосту сесію сьомого скликання.
Зараз будемо по Бугай Іван Тарасович.
Та напередодні засідання відбулися збори депутатів, на яких п'ятдесят присутніх народних обранців проголосували за проведення сесії.
Отже, <clears throat> через систему Вічі зареєструвалося п'ятдесят депутатів. Сесія повноважна.
У порядку денному на сесію народних обранців два питання. Основне з них – зняття з посади чинного голови облради Михайла Головка. Для цього у сесійній залі провели таємне голосування. Кожен з депутатів отримав бюлетень, на якому мав проголосувати за чи проти звільнення Михайла Головка. Вже за годину після голосування та підрахунку голосів депутатів стало відомо, що народні обранці різних фракцій проголосували одноголосно відсторонити з посади Тернопільської обласної ради Михайла Головка.
сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один. Є. Записую.
п'ятдесят один голос за.
Давайте цей. Ми всі свідомо йшли на ту сесію, щоб звільнити е, з посади голови обласної ради Михайла Йосиповича е, виключно через етичні переконання свої саме в плані щодо політичної діяльності будь-кого. На, йшли на цю сесію, відчуваючи вимогу суспільної думки і, звичайно, щоб е, налагодити нормальну роботу обласної ради, якої ми не бачимо практично, ну, більше півроку.
Депутати обласної ради проявили сьогодні своє волевиявлення, проявили свою одностайність. Вони, напевно, втомилися від тої невизначеності, від тих всіх подій, які, починаючи з червня, відбуваються в нашій області, і, зокрема, з Тернопільською обласною радою.
Сам Михайло Головко прокоментував цю подію. За його словами, сесію він призначив на іншу дату – восьме листопада. Відтак на сьогоднішньому засіданні не був присутнім.
Я мав приходити? А в нас що, сьогодні сесія? Сьогодні яке число? Сьогодні, по-моєму, не восьме листопада? Чи ні? А, збори? Ну так мене ніхто не запрошував на збори. Справа в тому, що, ви знаєте, згідно закону, сесію скликає голова. І відповідно, якщо на вимогу депутатів голова з вмотивованих причин відмови скликання сесії, то депутати мають право через два тижні її ініціювати самі. Я дав відповідь на вимогу депутатів, що через два тижні сесія. То на підставі чого вони сьогодні збиралися? Що це було?
Тому звільнення народними обранцями його з посади голови Тернопільської облради Михайло Головко вважає незаконним. Свою позицію він надалі буде відстоювати, за його словами, згідно з законом.
Я ще нічого не бачив. От мені на сьогоднішній день ніхто нічого не показував, ніхто не приносив жодного документа, що є якесь рішення, була сесія, ну то покажіть, підпишіть, дайте я почитаю, подивлюся.
Наразі ж, за рішенням депутатів Тернопільської обласної ради, обов'язки голови обласної ради тимчасово виконуватиме Володимир Боліщук, перший заступник голови Тернопільської обласної ради. Таку пропозицію голови Тернопільської О В А Володимира Труша підтримали депутати.
Градовий Василь.